Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Я продовжую в'язати топ із ажурними квадратами. Ось так вже виглядає ця робота. Довгенько я нічого не знімала, трошки було ніколи, але я і не в'язала. Так, один квадратик такий візерунок, другий квадратик такий. Ось так є третій квадратик. Це всі візерунки є на моєму каналі, плейлист «Літній топ із ажурними квадратами». Хто не знає, хто вперше зайшов, потрапив на це відео, на мій канал. Я в'яжу літній топ із пряжа 100% котон. Ось така вона. Далі я вставлю фото етикетки з цієї пряжі. І ось такий четвертий візеруночок. Ось так він виглядає, така павутинка. Я вирішила просто проекспериментувати, подивитися, як візерунок для павутинки буде виглядати на бавовняній ниточці. І ось так виглядає. Доволі непогано. Так от, ось така краса. І зараз я покажу перший ряд рапорту. Схему візерунку я, звичайно, залишу під, не під, а <laughs> в кінці цього відео. І поїхали. У мене тут 20 петель на квадраті. Надіюсь, буде все гарно видно. І так, по схемі. Одна лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, вибачаюсь, Накид, лицьова, накид, і знову повторюється дві разом з нахилом вліво, лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид і лицьова. І все. Оце перший рядочок цього візеруночку. Я стараюсь підбирати простенькі візерунки, щоб не ускладнювати, скажімо так, собі життя і щоб не ускладнювати сам топ, того що він і так занадто цікавий. А тут іще, якщо в'язати якісь супер складні ажури, то, я думаю, це вже буде перебор. Хоча це у кожного свій смак, і в кожного кожен робить, як кому заманеться. І знову я пров'язала, ну, в мене по візерунку, просто по розрахунку, просто тут лишня лицьова, тому я її пров'язую спочатку і далі йде сам візерунок. Лицьова, накид, знову ж таки, дві разом з нахилом вліво, лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, і так і поїхали. У виворотному ряду ми в'яжемо всі петлі виворітніми саме на візерунку, а там, де в мене візерунок кукурузка, тут, звичайно, в'яжемо так, як ми бачимо петлі. Так, зустрінемося у наступному лицьовому рядочку. Так, я пров'язала виворотній ряд і тепер знову повернулася на лицьову. Як в'яжеться наступний ряд візерунку? Це, виходить, третій ряд. У мене в'яжеться просто лицьова, далі лицьова, накид, лицьова, і оці три Треба пров'язати разом, три разом. Як я їх в'яжу, щоб мені центральна петелька була, нікуди не дівалася. Бачите, ось такими рядочками. Варіанти пров'язування три разом є багато, я собі вибрала один. Дуже мені він подобається. Значить, перша і друга петля. Я підхвачую другу і першу за передню стінку, одягаю їх на праву спицю, і вони в мене отак перекручуються, і знову накидаю їх на ліву спицю. І потім уже за задню стінку, бачите, я підхватила і третю, і пров'язую. І таким чином у мене друга петля виходить зверху. Далі лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І знову три разом. Підхватила, перекинула назад, взяла три петлі, пров'язала за задню стінку. Все. Ось так пров'язується оцей рядочок. Виворотній ряд в'яжемо виворотніми петлями. Покажу ще раз. Лицьова, накид, лицьова, три разом лицьовою, при тому центральна повинна бути в нас зверху. І ось вона, бачите? Накид, лицьова, накид, лицьова. І три разом. Раз, два, три. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І раз, два і три.
Покажу на чорному фоні, як виглядає візерунок. Ось так. Так, тепер п'ятий ряд візерунку. Лицьова, ну, ця лицьова у нас не враховується в сам візерунок. І так, лицьова, дві разом, накид, лицьова, накид, дві разом, це з нахилом вліво, ці дві разом були з нахилом вправо, знову лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, накид, ні, дві разом з нахилом вліво, лицьова, знову дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво і лицьова крайня. Ось так. Тобто у нас оці листочки ажурні, ось, вони йдуть у шахматному порядку, бачите? Так, покажу іще разок. Лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова. І ми формуємо новий листочок. Лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво і крайня лицьова. Все. І ось така краса виходить. У нас іще по схемі залишилось один рядочок пров'язати.
Так, і зараз буде вже останній сьомий рядочок візерунку ось такого ажурного. І так, перша петля в мене не входить у сам візерунок. Далі дві разом з нахилом вправо, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Три разом. Раз, два, три. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Три разом. Раз, два і три. І знову лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І тут дві разом з нахилом вліво. Все. І ми отримуємо ось такий красивущий візеруночок. Покажу ще раз. Дві разом з нахилом вправо. Лицьова. Там, де був накид, ми його пров'язуємо лицьова. Тепер робимо накид, лицьова, накид, лицьова і три разом. Раз, два і три. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І знову три разом. Раз, два, три. І лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І дві разом з нахилом вліво. Все. Виворотню сторону пров'язуємо виворотніми петлями. І ми маємо ось такий ажурний, ось ажурний, дуже гарний, симпатичний візеруночок. Пишіть, як вам сподобалось чи ні. Мені він дуже подобається.
Ну ось, <clears throat> зв'язала я наступний квадрат, якраз помістився мені у висоту. Тут у мене виходить 1, 2, 3 рапорти. Тобто оце і оце це по схемі один рапорт у шахматному порядку. Тому ось така краса виходить. Мені справді він дуже сподобався, цей візерунок. Хоча я, коли почала його в'язати, думаю, це занадто ажурний для мого топу. Ну і що? Що він занадто ажурний. На цьому я з вами поки що буду прощатися. Гарного всім дня, мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Мені подобається те, що в мене виходить, надіюсь, і ви дивитесь, значить, вам подобається. Дякую всім, що залишаєтеся зі мною, приходите на мій канал, дивитеся рекламу, тому що це підтримка, справді підтримка. Всім величезне-величезне дякую. Всім пока-пока.